Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для риб на вересень місяць. До речі, хочу подякувати всім за ваші лайки, за ваші підписки. Це мене надихає на створення нових відео. Дякую вам. Ну, давайте приступимо до нашого розкладу. Який сигніфікатор місяця буде у риб на вересень? Головна енергія для риб на вересень місяць. Що чекає? Смерть. Це якісь зміни. Це не фізична смерть, не хвилюйтеся. Це якісь зміни. Можливо, комусь, хтось буде від чогось відказуватися. Ну, від, від якихось, можливо, ситуацій, можливо, від людей. Це зміни. Давайте подивимося, можливо, нам карти дадуть підказку, в яких, в якій сфері. Але у кожного може програтися е, в різних сферах життя. В когось на роботі буде якась трансформація, хтось, е, можливо, захоче змінити свою роботу, і він піде з роботи. Можливо, хто в стосунках це зміниться. Можливо, в стосунках люди е, зустрічалися, а тут вони захочуть одружитися. Давайте подивимося, про що нам кажуть ці зміни, ця трансформація риби. Що чекає риб у вересні місяці? Які енергії будуть присутні у риб? Король Пентаклів. Ну, король Пентаклів нам розповідає, що стосовно фінансів ви твердо будете стояти на ногах чи сидіти, як король Пентаклів. У вас все буде стабільно. Ви щось зможете навіть дозволяти собі, що ви захочете. А можливо, король Пентаклів у когось програється, може так, що м- вам потрібна буде допомога від цього короля Пентаклів. І він вас підтримає. Ну, може підтримати матеріально, може підтримати порадою якоюсь. Давайте далі розглянемо. Можливо, в когось на роботі король Пентаклів, і от він вам допоможе. Давайте розглянемо риби. Вересень місяць. Які енергії чекають рибу у вересні.
Рицар жезлів. Можливо, в когось будуть якісь подорожі. Можливо, е, хтось поїде у, у відрядження, тому що у нас рицар жезлів – це діловий рицар, який е, знає і володіє певними знаннями, і йде на пролом. Він такий швидкий рицар. Можливо, це якась, ви отримаєте якусь відповідь від цього короля Пентаклівого. Можливо, і таке. А можливо, це ще якісь у когось може програтися, як або нова робота, або якісь нові починання. Але вони перспективні будуть. Давайте далі розглянемо, які енергії будуть присутні у риб у вересні. Блазень. Блазень каже, що, можливо, щось буде неочікуване. Можливо, стосовно роботи. Трансформація стосовно роботи. Неочікувана якась новина може бути у когось. Можливо, хтось змінить свою роботу і піде зовсім в іншу сферу працювати. І ще й так може бути. А також е, е, блазень нам каже, що він любить подорожувати. Можливо, хтось поїде в відпустку. У нас тут сонечко. Можливо, ще й таке рицар жезлів теж рух. Давайте далі подивимось, з чим це пов'язано. Бачите, карти начебто на підбір. Тут трансформація, якісь зміни, тут новий шлях ви обираєте. Можливо, в когось е, в стосунках це буде е, програється. Можливо, в когось м, на роботі це все буде. Ці енергії програються. Не обов'язково, щоб у всіх програлось в одній сфері життя. Давайте далі розглянемо. До речі, напишіть в коментарях, як у вас у серпні програлися енергії, які ми з вами розглядали. Для зворотнього зв'язку. Так, які енергії чекають риб у вересні.
Дев'ятка жезлів. Ви начебто проходите якийсь шлях і закриваєтесь. Ви захистили е, свої думки, можливо, хтось е, якісь научні свої роботи захистив. Але це ще може бути замкнутість. Але по дев'ятці жезлів е, людина доходить до, до свого результату. Правда, це займає трохи більше часу, чим зазвичай. Нам дев'ятка жезлів може ще про це казати. Але людина, яка пройшла цей шлях, вона вже, в неї є досвід, знання. Давайте далі подивимось. Що? З чим це пов'язано у риб у вересні? Що далі? І, звісно, ви перемагаєте. Це перемога. Ви отримаєте свої результати. В своєму, так сказати, на своєму новому шляху ви отримуєте результати. Ви переможець. Якщо ви хтось змінить місце своєї роботи, вам там буде добре. Вам це буде подобатись. Це дуже добра карта. Енергія така. Давайте далі розглянемо. Що чекає риб у вересні місяці? Справедливість. Справедливість каже, що ви будете щось обдумувати. Щось, справедливість у нас, у нас тут терези, і вона взвішує всі за, всі проти. Взвішує свої думки. Меч – це думки, якісь документи. Можливо, в когось це буде, дійсно суди будуть, тому що по справедливості це суди програються. І у вас буде перемога. Ви отримаєте перемогу. Якщо ви будете судитися, ви отримаєте в суді перемогу. А також нам суд розповідає про те, що кожен отримає те, що він заслуговує. По справедливості. Все буде по справедливості.
Ну, риби, у вересні у вас два, три старших аркана, які кажуть, що, можливо, буде трансформація, це зміни в якійсь сфері. Можливо, комусь король Пентаклівий допоможе в роботі. Можливо, хтось обере інший шлях, новий шлях, не інший, а новий шлях, зовсім новий шлях. Та отримає, та отримаєте перемогу. І, можливо, справедливість ще скаже, що хтось буде підписувати якісь документи. Ну, це такий був прогноз на вересень місяць для риб. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!